Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про прочитане. Перед тим, як ми почнемо, невеличке оголошення. Цього місяця на моєму каналі річниця, і в мене ще в червні буде день народження, тож я хотіла поєднати ці всі дати, як завжди я це роблю, і зробити такий якийсь к'ю енд ей. Тож, якщо у вас є якісь запитання, чи ви хочете, щоб я поговорила на якусь тему, то задавайте це все в коментарях з поміткою, що це для к'ю енд ей, і я обов'язково це все зберу і зроблю окреме відео. Так, якщо говорити про прочитане, буде що вам показати. Перш за все, це Ruthless Vows by Rebecca Ross. А це заключна книга серії Letters of Enchantment. І в мене були дуже великі надії на цю книгу. Я взагалі її показувала десь в лютому, так, і тільки зараз я встигла її прочитати. В мене трішки розчарування. От зараз я дивлюсь на ті всі свої емоції, на те, як я очікувала на цю книгу, як я дуже хотіла її придбати. Я її, напевно, залишу, як і першу книгу. Все ж таки, дві книги не так багато займають місця на полиці, тим паче, що мені дуже подобається оформлення. Хоч щось, але сподобалось, тож книга непогана. Мені не вистачило об'єму. А мені здається, якби це була трилогія, було б більш логічно, авторка змогла би більше якось захопити і любовну лінію, і розповісти про війну, і розкрити якихось персонажів. Навіть головних героїв можна було б розкрити трішки інакше і якось більше зацікавити читача, але в неї це не вийшло, на жаль. Я, знову ж таки, дуже хотіла прочитати цю книгу, але я розуміла, що перша книга якраз таки через романтичну цю складову, вона мені сподобалась набагато більше. І наприкінці першої книги авторка все так закрутила, що дуже багато було запитань, було цікаво, як вона все це вивезе, і, чесно, мені здається, вона це не вивезла. От начебто вона застопорилася десь майже до кінця книги на одному питанні тільки, і начебто намагалася розкрити цей світ, але при цьому зовсім забула за деяких персонажів, за якісь їх переживання, знову ж таки, за любовну лінію. І мене це трішки засмутило, тому я не поставила цій книзі п'ятірку і, напевно, навіть не пам'ятаю, скільки я поставила, коли прочитала, але зараз вона в мене відчувається десь на три з половиною зірки. Ой, дуже класна була перша книга, але друга підкачала. А що мене дуже сильно ще засмутило, що я тут зробила буквально там декілька поміток на початку книги, і далі, ну, я максимум відмічала ще пару якихось місць, але не було такого, як в першій книзі я відмічала якісь класні моменти, які мені сподобались, якісь цитати. І я не скажу, що це якась, знову ж таки, суперінтелектуальна література, яку ти відмічаєш, там розмовляєш з автором, там сперечаєшся чи погоджуєшся. Тут більше було, знаєте, таке Анотація з насолодою. І тому мені так сподобалась перша книга, і я очікувала від другої набагато більшого. Якщо ви читали цю серію, розкажіть, як вам. Так, давайте далі поговоримо про книжки від видавництва Старого Лева, їх було три. Перш за все, покажу оцю от класну книгу. Це в мене вже третя книга з цієї серії, це коротка історія архітектури. В мене вже є, як я говорила, фотографії, також мистецтво. Обожнюю ці книги. Це такий дуже класний і невеликий, але дуже гарний ще й путівник по, в даному випадку по архітектурі. Я думала, чи треба мені, мені це, бо, знову ж таки, я чомусь на от такі книги рідко виділяю час, бо розумію, що ну, я завжди встигну щось таке цікаве почитати, і от в мене немає такої звички, але з цією книгою вийшло все е, навпаки. Коротше, мені дуже сподобалось, бо тут навіть є, виявляється, я коли дізналася, що тут є наші золоті ворота, я одразу взяла цю книгу, бо, звісно ж, дуже приємно бачити якісь відомі пам'ятки архітектури України тут. А взагалі, як побудована ця книга, розповідається, наприклад, про якусь певну архітектурну споруду, розповідається про її історію, коли вона побудована була, можливо, якісь цікаві факти, і також по можливості розповідається про те, хто був архітектором або в якому стилі була побудована та чи інша архітектура. А от, наприклад, про стилі це було дуже цікаво, бо я не так, щоб сильно розбираюсь саме в архітектурі, щоб розуміти, в якому стилі побудована та чи інша будівля. Тому дуже цікаво, раджу вам витратити на цю чудову книгу гроші. Далі я прочитала «Картонні замки» Марка Аксельрода. Це такий собі представник постмодернізму. І я вирішила, що мені теж треба, бо дуже цікаво розповідали обидві Аліси, Піквік Пейперс та Шервжиток, про цю книгу. Шервжиток, так взагалі, Аліс, ти так багато тоді розповіла мені на зустрічі, що я все ж таки вирішила саме через тебе її взяти. Роман у ста двадцяти п'яти розділах, включно з прологом, епілогом та постскриптумом, що документує життя та часи Дункана Хоакіма Каца, бразильсько-американського романіста. І, власне, про це і буде розповідатися в цій книзі. Все починається з того, що наш оцей от письменник Дункан Кац, він вирішує подати в суд на Бога за те, що взагалі погана погода погано на нього впливає, і через це він і писати не може, і в нього проблеми з дружиною, і взагалі все так дуже погано. І вже оцей от сюрреалізм показує, що трапляється потім з цим автором. Коротше, це було дуже цікаво читати, але чесно скажу, що от з такого абсурдного мені найбільше сподобалась саме ця ситуація в суді, і як цей процес взагалі відбувався, і що там на ньому було.
Це було дуже смішно читати. А от далі я, наприклад, знаєте, на чому спіймала себе, коли читала? Я спіймала себе на тому, що чим далі я читаю, тим менше мені смішно стає, бо все ж таки автор начебто і через сміх, але підіймає такі якісь дуже важливі і сумні теми. І якщо не говорити взагалі нічого про те, що там відбувається далі, то я би це назвала все ж таки такий істеричний сміх, або намагання посміятися, не дивлячись на те, що тобі дуже сумно. Або, можливо, я була в такому стані, коли читала цю книгу, і я ось читала це з цього роману, бо я не бачила нічого сильно смішного і іронічного. А так, воно тут було, але я не сміялася вголос, а більше, а більше звертала увагу на якісь глибинні філософські роздуми автора, які він намагався подати через оцей от сюрреалізм, через це постмодерністське оповідання, де геть нічого не зрозуміло. Тому для мене ця книга відкрилася взагалі з іншої сторони, не з тієї, з якої показують блогери і читачі цю книгу, бо я доволі багато чула а, за цю книгу всяких рецензій. Вона стала якоюсь на диво популярною в один момент. Мені здається, що нашим читачам все ж таки хочеться вже іноді відійти від якихось легких книг і почитати щось більш важке. Але одразу хочу попередити, що якщо ви хочете прочитати цю книгу, то, то вам треба знати, що ця книга, вона може трішки втомити, бо, знову ж таки, якщо ви не звикли читати подібну літературу, то ви не прочитаєте її буквально там за день чи два. До цього треба звикнути саме до стилю автора. І, як на мене, через те, що настрій самого головного героя постійно змінюється, його думки стають більш ліричними, не дивлячись на абсурдність того, що відбувається в книзі, це може наштовхувати на, на якісь сумні, знаєте, роздуми. Як на мене, книга варта уваги ще й через те, як вона класно зроблена. Тут вставляються і якісь листи, і якісь вечірнє меню готелю, наприклад, і ще купа різних штук, або, наприклад, як кілька рядків із воєнного реквієму Бріттена. І, як ви бачите, тут є ноти. І остання книга від видавництва Старого Лева – це хронометраж Кетрін Райан Говард. Ух, цю книгу я почала читати, і десь відсотків тридцять, напевно, я прочитала буквально за один вечір, не могла відірватися. Про що ця книга? Вона розповідає нам про акторку, яка була популярна певний час в Ірландії, але щось з нею там трапляється під час однієї зі зйомок, і вона стає персоною нон-грата, грубо кажучи, в Ірландії, і через це вона вирішує знайти своє щастя як акторка в Америці.
І ось вона живе, намагається хоч десь знятися, але в неї нічого майже не виходить. І тут їй приходить повідомлення, що її беруть на головну роль в фільмі, в якомусь трилері, який буде зніматися в Ірландії. І вона, якщо чесно, недовго думаючи, вирішує туди поїхати і знятись, бо для неї це можливість повернутись, заробити навіть грошей і попрацювати з дуже відомим режисером. Вона приїжджає в якесь просто невеличке містечко, і там десь на окраїні цього містечка є місце, такий табір зробили, де буде зніматися, де буде ця знімальна команда і буде зніматися цей фільм. Нагадую, фільм жахастий. І от щось буде відбуватися дуже дивне, незрозуміле. І я, коли читала цю книгу, перші тридцять відсотків, напевно, я прочитала буквально за один вечір, не могла відірватися, а потім щось в мене так. І я відклала цю книгу. І от знаєте, цей момент, мені здається, цю книгу вже треба читати, якщо в тебе є настрій, треба читати і не відкладати. Бо я потім декілька днів, напевно, навіть більше тижня, я не могла дійти до цієї книги, все якось руки не доходили то через роботу, то я знов взяла якусь ще книгу почитати. І ось в потязі я її дочитала. І скажу, знаєте, що ця книга, напевно, на один раз, на жаль, в дуже гучному місті в потязі зранку читала, дочитувала цю книгу. Мені не вистачило саспенсу. Для мене авторка не написала настільки затягуючи і інтригуючи, щоб я взагалі могла відірватися від всього, а я ще й слухала в навушниках, спеціально включила якийсь плейліст на Spotify, там трилери якісь, і там були якісь дивні звуки, але навіть мені це не сильно допомогло, щоб я отак прям сильно переживала за героїню. Так, це було класно, це ідеальна, мені здається, книга для отаких подорожей, де можна прочитати книгу за один присіст, але не більше. Проте, знаєте, зараз літо, і не дивлячись на те, що все відбувається в похмурій Ірландії, вона може вам сподобатись. Наступна книга опинилась в мене зовсім неочікувано, бо це книга Валерії Савотіної «Незалежність перезавантаження». І якщо ви не знаєте, Валерія, вона працює у видавництві «Віхола», і вона комунікує з блогерами і блогерками, надає їм книжки, і, власне, ми так з Валерією познайомились. І якось вона мені написала і запропонувала стати модераторкою розмови на презентації цієї книги в Києві в книгарні Book точка ю а. Я, звісно ж, погодилась і після цього почала читати книгу. Це незвична книга, бо вона написана в стилі квесту. Я, напевно, нічого ніколи такого не читала. І після кожного розділу, після кожної глави в тебе є можливість обрати, зробити вибір за головну героїню і потім перейти на певний рівень та епізод і продовжити далі історію цю. Тут дуже багато кінцівок, дуже багато варіантів розвитку подій. Тут є як і програш, тип game over в тебе абсолютний, є кінцівка з тим, що ти виграв цю гру, І також є нейтральні кінцівки, вони не погані, не хороші, без спойлерів, самі зрозумієте. А взагалі починається ця книга ще до проголошення України незалежності, і в нас починається з того, що головна героїня в нас Аня. І ми за нею починаємо робити ось цей вибір. І вже поступово головною героїнею стає Христя. Це донька Ані. І, власне, Христя та дівчинка, яка буде потім майже на протязі всієї книги. Це взагалі книга написана для підлітків. Як на мене, то цю книгу буде цікаво почитати і дорослим теж. А я навіть зрозуміла, що якщо читати цю книгу підліткам, то це, по-перше, дуже класний варіант, як книжка-квест. Ти можеш декілька разів прочитати і різні кінцівки в тебе будуть. А з іншого боку, тут дуже ненав'язливо Валерія розповідає певні історичні події, про те, які вибори можна зробити для головної героїні. І, коротше, мені, чесно, ця книга сподобалась. Дуже класна представниця свого жанру. Коротше, знову ж таки, дуже класна книга, раджу її почитати. «Море спокою» Емілі Сент-Джон Мандел. Цю книгу ми взяли на мій книжковий клуб. До речі, якщо у вас є змога підтримати мій канал і дивитися додаткові відео, а також приймати участь в моєму книжковому клубі раз на місяць, то ви можете стати спонсором цього каналу тут або на платформі Buy Me a Coffee. Це буде величезна підтримка для розвитку цього каналу і також особисто для мене. Взагалі, за анотацією, ця книга була, ну, дуже цікава, але знов ця книга була про подорожі в часі. Тож в нас є тут чотири часові проміжки: тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, дві тисячі двадцятий, дві тисячі двісті третій та дві тисячі чотириста перший. В кожному цьому часовому проміжку був свій головний герой і, звісно ж, певна лінія тут розкривалась, але потім в самому кінці авторка показує, що всі ці часові проміжки об'єднує. А, чесно, я очікувала більшого від цієї книги, і я розуміла, що невеличкий об'єм, в принципі, тут під питанням, чи зможе авторка все розкрити. Коротше, очікувала я більшого від цієї книги. В певний момент я спіймала себе на думці, що я не зовсім розумію, куди все це йде, але в той же час я розуміла, що якось повинно це все об'єднуватись. Ну, коротше, ну, непогана книга, але я би її не стала радити. Для мене це більше все ж таки розочарування. Книга на один раз, прочитала, але не більше. При цьому в мене були очікування, що ця книга мені повинна сподобатись, бо я її бачила на зарубіжному буктюбі, і взагалі там всі люблять цю авторку, всі радять почитати інші її твори, або цей твір теж, і кажуть, що підіймаються дуже важливі теми, але... І остання книга – це Елена Ферранте «Історія втечі та повернення», третя книга з циклу «Неаполітанський квартет», і вона мені все ще подобається. І в нас тут продовжується історія двох подруг Елени та Ліну. Дуже багато драми, дуже багато всього відбувається, дуже багато змін. І читаючи цю книгу, я знову ж таки спіймала себе на думці, що вже дуже-дуже давно, а можливо навіть і ніколи, це треба підіймати якісь свої старі записи того, що я читала впродовж Цих цих п'ятнадцяти років, чи скільки я вже активно читаю, не пам'ятаю. І дивитися, бо мене так давно вже не захоплювала сімейна сага, така сімейна історія, історія певних героїнь, яка просто від початку і майже до самого їх кінця описується. Я розумію, чому ці героїні можуть не подобатись, але в той же час вони мені прям западають в душу, бо кожну з них я в той чи інший момент можу зрозуміти, можу погодитися або посперечатися з ними в своїй голові. Але вважаю, що це прям дуже класна книга. І не дивлячись на те, що я цій книзі начебто четвірку поставила, вона мені все ще подобається. І дуже класна робота, дуже класна книга для книжкових обговорень, бо ми це обговорюємо з дівчатами в моєму книжковому клубі, і це прям, ну, нема кращої книги, щоб обговорити це разом, бо дуже багато тем, дуже багато персонажів. І головні персонажки, вони такі, вони однакові і різні водночас, але ти не можеш зупинитися і не прочитати. Ну і на цьому все. Це були всі книги, які я прочитала в квітні місяці. Розкажіть, які книги ви читали, що взагалі вам сподобалось, і чи плануєте якісь з цих книг теж читати. Не забувайте задавати питання для мого к'ю енд ей, який вийде зовсім скоро. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!